Пророцтво на Юдин дім. А домові царя Юди скажи так, послухайте слова Господнього. Доме Давидів, так промовляє Господь, сидіть вранці суд і рятуйте грабованого від руки переслідника, щоб не вийшла, немов той огонь моя лють, і вона запалає на зло ваших учинків, і не буде кому погасити. Ось я проти тебе, мешканко долини, оскели рівнини, говорить Господь на вас, що говоритиме. Хто прийде на вас і хто війде в помешкання наші, бо я покараю вас згідно із плодом ваших учинків. Про що я кажу, люди, це додаю і в дужках, називається, додаю слово свого Господа, як я розумію, щоб ви розуміли мене, що нас судять в житті наші вчинки правильні, за які Бог нас потім рятує і визначає, чи ми заслуговуємо на це життя, бо Він сидить і спостерігає за нами. І я знаю це, відчувши себе, бо мене з дитинства переслідують невдачі чомусь. Хто прийде на нас і хто війде в помешкання наші, бо я покараю вас згідно із плодом ваших учинків, те, що ми несемо в собі діти, серце, хлопці, вчинки, мама, тато, вазон, рибка, собака, криса, все абсолютно, навіть речі, як ми вдіваємося. Е, говорить Господь, і огонь запалю в його лісі, і він пожере всі довкілля його. Тобто, не факт, що він нам ще щось залишить, так що бійтесь його і поважайте, бо це, напевно, був якийсь гарний, закоханий в щось юнак. Ну це поки що мої догадки, бо я знаю, що я люблю і за що я борюся, і щось мені є від нього, бо я читаю цю книгу про нього, і щось мені вродилось від нього. Тому я, як його учень, наставник, послідовник, у віровінчуванні, у віровінчуванні, ще не придумала, як правильно говорити, та, що любить Діву Марію, мати Терезу, бо я Тереза вродилась і дуже люблю творити добро, тобто благодійництво я займаюсь таким, коли в мене є можливість допомогти старим, добрим людям. І я цього не соромлюся абсолютно, тому що для мене це вау, я на таких людях виросла, вчилась, навіть просто на звичайному телефоні по відеозйомці, по картам, по спілкуванню, по інститутам і іншим вченням. Ну, а, давайте піс, боремося за добро у світі. Я вас вірю, люди. Дуже вас люблю. Хороших.